Хеловін, п'яні малолетки. Я йду додому з супермаркета, я нікого не трогаю, мені немає ні до кого діла. Я купила продукти, я голодна, я хочу вечерять. У мене зараз немає ніякого апетиту. Мене окликають, немає світла, я дивлюся, стоять силуети. Одна така висока, років сімнадцять, і дві дівчатки отакі, десь по чотирнадцять років. Окликає висока і починає сильно понтуватися. Ей ти, тіктокерша, йди сюди, там розборка. Вони стоять якоюсь тачкою, викидали сміття з тої тачки. Я проігнорила. Я дивлюся, ота дівчинка, яка окликала, вона під шофе, голос під шофе. Ну мені так здалося, що дитина п'яна. Я йду, вони йдуть за мною, га-га-га, гі-гі, кожен крок, крок твій, вони тебе окликають і над тобою ржуть. Тобто старше заводи, а малі оці дівчатки, гі-га-га, просто там падають, там, ета, ай, як смішно, га, як весело. Якась там їм собачка вибігає, коротше, вони до тої собачки. Я бігом, це діти, я бігом тулю додому. І тут, коротше, що мене вибило взагалі, вивело з себе. Я заходжу додому, вони отак обгинають і дивляться, куди я пішла, яка в тіктокерша хата, де вона живе, як вона живе, га-га-га, щось там, телефони витащили. І тут мене вже наскільки це вибісило, знаєте, вона хотіла такий, а це старше, фінальний такий штрих такий жирний зробити. Я тебе зараз, ей, ти тіктокерша, га-га-га, там, го. І тупо наді мною бере оце рже, і вони га-га-га, отакий сміх серед вулиці. Я вибігаю бігом з калітки, ці малі на тачки, коротше, кудись рулять, я розумію, в них тачка, вони десь тут живуть. Десь тут їхні батьки, розумієте, з нею я розібратися не можу, вона неповнолітня. Я, коротше, доганяю, е, нові наші сусіди, оця старша дівчинка, виявляється, прийшла до тої, батьків вдома немає. Кричу хазяїв, вони га-га-га, ти нікого не дозвешся, га-га-га, ми тут та-та там празднуємо, батьків вдома немає. І виходить сусід, я кажу, зараз викликаю поліцію. Старша під шафе. Я більше говорила старшою, а малі дівчатки, вони, вони такі більш скромні були, вони такі, га, тільки ржали, там, га, це робила старша. І вона з таким низом, ми тут неповнолітні там, ти ж за нами пішла, там, а ти що там на нашій території? Кажу, я хазяїна зву, я там заступила, не було воріт, я заступила там трошки, вони давай знімати на телефон, і здіватися там. Та ти там, ета, вони тебе провоцирують, щоб ти реально на таке, я не знаю, ну і це була... Боже, аби це була якась старша жінка, ми то патли один одному повиривали, чесне слово. Закінчилося то тим, що втрутився сусід. Він мене заспокоїв. Ви мене не бачили, яка я була, це капець було просто. Та старша дівчинка прийшла ж ходить до тої, бо тут тіктокерша, понтуватися, реалізовуватися. Я їй кажу, ти, дівчинка, ти мені не цікава, ти мені не потрібна. Я йду по своїм справам, ти нікому тут мені взагалі не цікава. І вона заткнулась.